Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», трохи поговоримо про нафту по сорок сім баксів. Я хочу одразу сказати, що є дуже такий розлогий етер про як впливає взагалі і вплинув цей стеля ціни на нафту на світові ціни на нафту, на Україну. Ну, він був дуже розлогий і цілу годину. Тут в описі цього відео ви можете його подивитися. Але коротко розповім, що я очікую від цього. Може, деякі речі будуть для вас такі неочікувані, і може хтось вам уже про це говорив, але я, чесно кажучи, про це не чув. Перше, що я очікую від цієї цінової стелі, це, як це не дивно, інфляцію в Росії. От, я дуже чітко зв'язав між, між два факти між собою. Перший факт, що у нас в квітні місяці ціна піднирнула під цінову стелю, і з цього моменту російський рубль почав сильно укріплятися. От. І я не почув ні одного, ні, ні про російського, ні про а, такого западного економіста російського, російського цей зв'язок. Хоча для мене він, ну, просто а, тупо наявний. І також само ми на цьому тижні бачили, як почав коливатися рубль із-за того, що почали говорити про вже прийняття цього сорок восьмого пакету, вісімнадцятого пакету і про те, що буде там якась, якийсь тип знижки. Але більше всього, це перше, що я очікую. Але більше цього всього мене дивує, що паралельно з цим дуже сильно укріплявся євро. Є друге такий висновок, який напрашується, що євро теж укріплялося за те, що величезна кількість євро, грошей європейських, вийшли з тіні і почали обліковуватися оцею ставкою, яка зараз є. І що Євросоюзу треба тепер було на роздоріжжі, чим брати і знижувати свою облікову ставку, чи знову все повернути на круги своя. Повернути російську нафту в тіньовий ринок. От, е, тому що тільки наявність тіньового ринку може пояснити такі дивні е, поведінки курсу валют, які ми бачимо в Євросоюзі з укріпленням і укріпленням рубля. Третє, що е, не саме таке для нас важливе, це те, що е, ми входимо в цей е, зимовий сезон з бенчмарком в районі сорока семи доларів за барель нафти Brent. Про що це говорить? От раніше, в раніші часи, в давні часи, дисконт від Бренту до російської нафти десь був від трьох до п'яти доларів. Зараз його зробили там в районі п'ятнадцяти доларів навіть там, в Російській Федерації. Сказали, от п'ятнадцять ми це робимо, все інше у нас ви на свій, як хочете, так і робіть. Але це призвело до чого? До того, що з'явився огромезний тіньовий, чорний, сірий ринок торгівлі російськими вуглеводнями. Тобто ми побачили, ну, на мою думку, не побачили того, як багато нафтових танкерів продається наліво, направо і взагалі нічим не обліковується. В кожній тонні нафті, в кожній тонні нафтопродуктів сидить дуже дофіга різних податків різних країн. Це оце мій головний момент. В вашому бензині, який ви заправляєте, сімдесят відсотків це не собівартість переробки нафти, сімдесят відсотків це різні податки і акцизні збори, які ви оплачуєте кожен раз, коли заправляєтеся. От так все виглядає. От в цьому причина, до речі, чому дуже не дуже сильно щось дешевіє, дешевіше чи дорожчає, коли е, е, змінюються світові е, ціни на нафту. Чому це нас стосується з вами? Тому що е, тим самим таким пакетом санкцій задається темп закінчення цієї війни. Що таке сорок сім доларів? Це дуже класна ціна на початку війни була би. Але е, зараз перед зимовим сезоном це говорить Путіну про те, що хлопці, почекайте трохи. От, ми будемо мати гарантовано нафту десь по сорок баксів, десь так, по сорок баксів. Тому ми досить спокійно а, проживемо ще. Він просто перестане вкладатися в ті родовища, в які е, не проходять під цю собівартість і все. Для нас головний момент, що зменшиться і значно, десь відсотків на двадцять-двадцять п'ять поступлення в бюджети а от, Російської Федерації. Ми вже бачили дуже дивні транзакції, до речі. Був такий момент, коли в двадцять третьому році якимось чином Газпром отримував два переводи там в шістсот і вісімсот мільярдів рублів. Звідки вони бралися? Вони були із-за кордону. Це якраз накопичувалися ці сірі і чорні гроші. За кордоном накопичувалися і переводилися до внутрі до росіян. Також ми побачимо, як ці гроші будуть також ходити. І, на жаль, я впевнений, що вони будуть ходити для того, щоб продовжувати щось купляти. Так, зменшиться кількість важкої техніки, мабуть, не будуть будувати якийсь там додатковий там крейсер чи е, ремонтувати е, Кузнецова там, чи е, підводний човен не будуть зараз робити. Але це все одно будуть гроші, які будуть направлені на ключові потреби російської армії. От. Що відбудеться далі? А далі цієї зими багато російських місць, міст замерзне, багато родовищ нафтових закриється, до весни доживуть небагато, і буде скорочення видобутку нафти десь відсотків на десять-п'ятнадцять тільки за цю зиму. І тренд буде вже стійкий. Тобто вони вже ніколи, ці нафтові родовища, не повернуться до видобутку. І міста, мономіста, які були поруч з ними, от, скоріш за все, будуть е- порожніти. Але це не новина для росіян. Цей темп, який ми зараз побачили, зниження стелі ось, ось таким чином, призведе ще до іншого, до укріплення євро, я так, вірні, до, до того, що євро перестане укріплятися. Це теж, от, я не знаю, як це пояснити, крім, а, а, вибачте, а, не хочу а, портити світ матерним словом. От, тільки оцим от можна і пояснити, як на мене, та, такі таємничі ем, ходи, із-за чого укріпився євро. Ну і а те, що Путін він укріпився за те, що вони просто перестали бюджет поповнювати таємно, а почали його проганяти через систему, в якій двадцять відсотків облікової ставки, то от ми отримали таке укріплення, укріплення з квітня місяця. Рубль полетить в тартарари, євро теж перестане укріплятися. І це теж такий достатньо позитивний момент з одного боку, а з іншого задає нам темп. Ще нам цю зиму жити. Але я хочу додати на останок позитивного. От. Дуже дивне співпадіння про те, що третього вересня закінчується ультиматум. От, і з другого вересня Велика Британія почне контролювати цю цінову стелю. І це наводить нас на позитивні роздуми. Може, є якийсь план, але є чи він, чи немає. Чому саме з другого вересня почнуть ганяти ці російські, росіянські кораблі, а от в Північному морі англійським флотом? А от ми це з вами узнаємо дуже скоро. А зараз прошу вас поставити вподобайки, підписатися і, може, якщо було вам цікаво, от, стати спонсором мого каналу. Пока-пока. Подзвоніть батькам, будь ласка.